Сьогодні в випуску: Рух офіційно призначив нового головного тренера. Лівий берег офіційно звільнив Первака та назначив нового тренера. Ворскла сенсаційно змінить власника клубу. Гравця «Динамо Київ» заарештували за насильницькі дії. Прес-служба «Руха» повідомила про призначення Івана Федика головним тренером команди. Це вже друге повернення спеціаліста до жовто-чорних. Саме з ним клуб уперше вийшов до вищого дивізіону українського футболу. Зазначається, що команда під керівництвом нового тренерського штабу розпочне підготовку до сезону 23 червня. Захоплений футболом? Твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм. Це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз. Лівий берег оголосив про завершення співпраці з головним тренером команди Віталієм Перваком. 54-річний спеціаліст очолював Лівий берег з початку 23-го року і став другим наставником в історії клубу. У сезоні 23-24 команда під його керівництвом здобула бронзові медалі першої ліги, а плей-офф виборола історичне право виступати в УПЛ. Уже відомо ім'я нового головного тренера. Ним став Андрій Гавришов, який раніше працював із юнацькою командою клубу. Також він має досвід роботи в системах Олександрії, Дніпра та Руха. Склад оновленого тренерського штабу Лівого берега буде оголошено додатково. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Полтавську Ворсклу, окрім нового статусу клубу першої ліги, найближчим часом очікують і інші зміни. Як повідомляє sport.ua, вже незабаром президент ФК «Ворскла» Константин Живаго планує залишити свою посаду та відійти від футбольної діяльності. Згідно з наявною інформацією, новим керівником клубу може стати Олексій Шелаєв, один із очільників друголігового ФК «Гірник Спорт» та ймовірний родич Константина Живаго. Крім того, стало відомо, що попри виліт з УПЛ у фінансові труднощі, клуб має намір продовжувати існувати та найближчим часом підтвердить участь у чемпіонаті першої ліги. Нагадуємо, у лютому 25-го року президент України Володимир Зеленський застосував санкції проти власника Ворскли Константина Живаго, обґрунтовуючи це створення загрози національній безпеці, територіальній цілісності та суверенітету України, а також перешкоджанням сталому економічного розвитку держави. Сам Живаго наразі перебуває за кордоном.
Збірна Canadi поступилася Кот-д'Івуару в серії пенальті з рахунком 4-5. Африканська команда реалізувала всі удари, крім одного. Незважаючи на поразку в серії пенальті, Канада здобула перемогу в турнірі Канадіан Шілд, випередивши Україну та Нову Зеландію на один заліковий пункт. Саме перемога над українською збірною з рахунком 4-2 в стартовому турі стала ключовою для успіхів канадців. Портал Трансфермаркет оновив трансферну вартість гравців української прем'єр-ліги, а також опублікував рейтинг найдорожчих футболістів чемпіонату. Очолив список півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков, чия ринкова вартість склала 32 мільйона євро. До трійки лідерів також увійшли ще один гравець гірників Микола Матвієнко та нападник київського «Динамо» Владислав Ванат. Зазначимо, що саме футболіст біло-синіх продемонстрував найбільше зростання вартості серед усіх гравців УПЛ, подорожчавши на 5 мільйонів євро. Младен Бартулович не має наміру продовжувати контракт із «Зорею». Чинна угода завершується вже 30 червня. Водночас хорватський тренер, схоже, не залишиться без нового місця роботи. Як повідомляє «Тато таке», Бартулович близький до призначення в Олександрію. Він є головним претендентом на посаду головного тренера після переходу Руслана Ротаня до Полісся. Нагадуємо, минулого сезону «Зоря» під керівництвом Бартуловича фінішувала сьомою в турнірі таблиці УПЛ, тоді як Олександрія здобула історичне срібло і виступить у кваліфікації Ліги конференцій. Головний тренер збірної України Сергій Ребров дав прес-конференцію після матчу проти Нової Зеландії на турнірі Канадіан Шілд у Торонто. Впевненість у захисті – це було дуже важливо. Я сказав гравцям перед грою, важливо зіграти надійно в захисті. Сьогодні було набагато краще, ніж в першому матчі. Але я не вважаю, що в першому матчі ми погано зіграли на атаку. Ми створювали моменти, але не реалізовували. Сьогодні ми реалізували більше, 17 ударів було за гру. Я думаю, що це достатньо багато, щоб забити 2 і більше м'ячів. Тому ще раз, на цьому зборі ми дивилися на нових гравців, які викликали. Я дуже задоволений грою гравців, які сьогодні грали вперше. Ми їх привітали і сподіваємося, таку ж стабільну гру вони будуть показувати і надалі. Як може будь-яка товариська гра, вона допомагає. Коли національна збірна не збирається понад 3 місяці, це дуже важко, тому що вимоги в своїх клубах зовсім інші. Набагато краще, якби ми збиралися більше, але такий календар, і я задоволений, що в нас є такі ігри, заявив тренер. Український півзахисник англійського Брентфорда Єгор Ярмолюк привернув увагу низки європейських клубів, повідомляє видання Caught Offside. За даними джерела, серед команд, які стежать за 21-річним гравцем, фігурують Тоттенхем, Боруссія Дортмунд, Наполі, Бернлі, Лідс, Евертон та Вулверхемптон. У сезоні 24-25 Єгор Ярмолюк провів 35 матчів на клубному рівні, однак не зміг записати до свого активу жодної результативної дії. Портал Трансфермаркет оцінює його трансферну вартість у 15 мільйонів євро.
Футболіст київського «Динамо» Жерсон Родрігес, який провів сезон 24-25 в оренді в чемпіонаті Португалії, не збирається визнавати свою провину в справі про насильство. 29-річного форварда засудили до 18 місяців умовного ув'язнення за звинувачення у домашньому насильстві, побоях і бійках. У своїх соцмережах гравець збірної Люксембургу заявив, що не визнає провини. Я сьогодні говорю не для виправдань, а від серця. Суд у Люксембурзі визнав мене винним у справі про насильство. Я поважаю це рішення, але повага не означає, що я приймаю його як єдину правду, яка мене характеризує. Це не моя історія, я цього не робив, заявив Родрігес. Родрігес приєднався до «Динамо» у 2019 році, коли клуб заплатив за нього 2 мільйона євро. З того часу він не зміг закріпитися в основі команди та грав в орендах в чемпіонатах Туреччини, Франції, Словаччини, Португалії, Китаю та Саудівської Аравії. Відомий український тренер та експерт Олег Федорчук вважає, що наставник збірної України Ю-21 Унай Мельгоса може в перспективі замінити Сергія Реброва на чолі національної команди. Від молодіжної збірної України зразка 25-го року очікувань багато. Думаю, їм до снаги теж потрапити в четвірку найкращих на Євро, тобто пробитися до півфіналу. Повторити успіх команди Руслана Ротаня, команді Унай Мельгоси цілком під силу. Можливо, й перевершити. З групи Україна має виходити однозначно. Якщо порівнювати власне тренерів Ротаня та Мельгосу, який фахівець його методу роботи вам більше до душі? Я не буду порівнювати цих фахівців, я скажу наступне. Унай Мельгоса дуже якісно працює, як на мене. Він мало розмовляє, мало обіцяє, але якісно виконує свою роботу, об'єми якої мене особисто вражають. Впевнений, якщо Мельгоса дасть з молодіжкою хороший результат, то саме він і стане наступником Реброва в національній збірній, розповів Федорчук. Захоплений футболом, твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз.